Друзі, вітаю всіх. Є такий ось тракторець Т сорок на продаж. Ціна у нього невелика. От, але є і деякі нюанси. Давайте ми разом з вами подивимося, приймемо рішення. Про ціну скажу пізніше. Кому цікаво, будь ласка, переглядайте разом зі мною. Також чекаю ваших коментарів по цьому трактору, хто що думає, хто що скаже. Взагалі, те, що маємо, те маємо.
Так я й продав, блядь, свою резину.
Так, цього, він заводиться, все, да?
Да.
Угу.
Акумулятор е, по- почти новий він, блядь, год йому чи два, блядь.
Заряджений? Угу.
Стартер новий. Е, нове сцепление, блядь.
Сцепление?
Да, бо он лежить, обірвало ухо, блядь. Де лапки?
Ага.
То я повністю купляв.
То есть диски и саму корзину з лапкой.
Да, все повністю в зборі купляли.
Ага, ясно. Резина це типа газель, да?
Да.
Угу, ясно, так, так, так. Э, по двигателю получается у нас что там по давлению?
Я не знаю.
Двойка, да, вроде когда?
Да, по-моєму. Я не знаю.
Двойка.
Малий ним їздить. Я ж говорю, це що взяли, блядь, то за чого?
Угу. Да то понятно. Резина. Тоже все. По резине все, да, немає скатів більше?
Нема.
Це що є, то є, да? Ну, тут нормально, блін, как як у всіх тракторів роздовбано, да? Так, це
Він собраний, по-моєму, в сімнадцятому году. Ось ж нові, бачиш?
з запчастей, табличка.
Да, нові ці.
Я понял.
Новий номер же, блядь, то вже.
Так аж собирається з чого? Це ж з металолому.
Ну, ясно.
Воно ж нового нема нічого ж. Так. Угу. Так, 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 так.
Те, що є таке.
Що є, то є. Ну тут теж, як завжди, страшнувато. Ці штанги, да, підтікають.
Малий є.
Резинки.
В цьому году грибачка була вцеплена, не, щоб не перецеплювати.
Ага. Ну, двигатель давно, да, складали, його не трогали.
Е, двигатель два года назад е, кидали нову поршню.
Поршню.
Да.
Кольца чи повністю?
Полностью. Вон там е, стара так і лежить, блядь.
Циліндри, поршня і,
Циліндри і поршня.
і кольца, да?
Да.
Так, я понял. Ну тут вроде нормально. Затягнуто, я бачу. Ну, буває оце в Т сорок болячка от это розкручується і бортові.
Ні.
Самі бортові.
Ну тут не побачиш, тут сало так нормально накидало.
Ну, ця сторона.
Ну, в основному щось ліву відкручує постійно. Я не знаю, вон скільки було тракторів.
Ми продавали, у нас синій був, то мужик підходив, він тоді хотів цього. Він щось, блядь, колесо, не знаю, що чого, але він його потолкав.
І сказав, не хочу.
Е, да, що хотів він цього трактора, блядь.
Ну, впереді там щось квакає, наверное, подшипники.
Ну, впереді таке. Я не знаю, я ж говорю, я його, блядь, не.
Непонятно. Вот эти вот надо дивитися. А, ну да, тут нема втулок. Тут втулок немає, блін. Зазор міліметрів п'ять.
Це таке.
А тут ж. Тут з цієї сторони вроде нормально.
То, блядь, то немає, то. З одної сторони, це, блядь, Лего.
Ну, ну да.
Ну, така ціна, блядь, що зараз мотоблок так стоїть.
Ну да. Ну, ми його заведемо, да, з вами? Послухаємо, проїдемося. <clears throat> Так, двигатель що? Подивитися мастило. Масло міняли там в ньому чи ні?
Масло міняли.
Міняли. Надо долить трохи буде. Десь воно вже все. Ну да, воно ж трошки пісяє. Так, а що? О, да тут ёлки Мерседес. Як Мерседес. Ну давайте. Що там, клему накидав? Нормально?
Я його один раз забуду, блядь. Та що це ти, блядь?
Щось воткнув. Контакти десь. Так, що? Да. Двойка, да?
Попробуй трошки это.
Да.
Попробуй.
Беріть, пробуйте.
Работает. Выключай. Отлично.
Ні, це робиться насчет цього, так цього, тому що косарка ж воно знає.
Что, глушим пока, да? Ну,
Так, я кажу. Так, блядь, дивно.
що не робить?
Робить.
Все включається, да. Ну, сцеплення трошки веде.
Так.
Надо, може,
Скільки, скільки там, блядь, зараз малий, блядь, як, як їздив, то сьо. Він приг, блядь, чек-чек-чек підвів, блядь. Ну, а ну, і нові вижимні поставили, блядь.
приг підвів і, і, і погнав, да? Почти.
Бо їб...
Генератор робить, а щось не грама.
Да.
Ну, натяжка є, нормально, да? Все як повинно бути. Чопка забив, да і все. Даже перетягнув. Ну що, завівся, нормально. Це що таке? Давлення двойка. Вентиляція є.
Каже, не хотів, що е, десь стекло лежить, надо.
Нема стекла, да? Лежить.
Все. Я не хотів, він просто, я ж говорю, що він зараз особливо жнива, блядь, не немає коли цього.
Ага. Лючок тут стоїть. Коротше, став роздатку передній мост, да?
Да.
Але це ціна ще, блін, одного трактора. Ну, бортові наче не відпущені.
Та й двигатель валяється.
За...
Розібраний.
Запасний?
Розібраний. Ще у синій був, то
А що їх? А.
Сака купили.
Да, тут оце трохи. Треба мудохкатися трохи. Руля я, правда, не, про... не провірив. Як завжди, да, підкуси. Чи ні?
Він е, з косаркою ганяє.
Нормально. А це по передачам з плугом не вибиває нічого?
Ні. Воно, воно плуг, він.
Перша, друга.
Це що я кажу, перший год у мене оце.
Я понял.
Це всі городи він робить.
Угу. Ясно. Ну да, це що резину.
Так, в принципі, удовлетворительно. Тут ще шипи трошки є.
Ця резина не стара. Ця резина просто, що е, я, е, я з лісу, я з лісу взяв.
Ну, та год сорок їй, да, всього лиш.
Ну.
Ну, год сорок їй.
Ні. Ця резина взагалі нова.
Хіба, хіба це старе?
Це з трактора, що е, за чого я її забрав?
Ну, нульова, да?
Вона якихось годов хернями.
Да.
Просто що ж таке в лісі, блядь, поці.
Це нормально. Це ця трошки старіша виходить.
Ця, да. Ну, я ж говорю, в мене була полопана, то вона, е, я його і продав з тою резиною.
Угу. Тут треба перебирати зараз.
Бо він в тому году хотів е, перебирати оцей і циліндра, а тоді, як взяли вже.
То вже не потрібний, да, цей став?
Таке в цьому году, я ж говорю, гребку.
Ага.
Масло поміняли, да гребку стало.
А то з косаркою він косив, да, ще?
Да.
Косив. Так, фільтри. Отстойник. Тут капає десь теж все. Все капає, все тече. Конечно, да, роботки трошки буде з ним.
Якщо руки є, то
Та поки є, блін, руки.
ми його, ми, я ж говорю, тоді розібрали, поршневу все отут прямо вже.
Время трохи. Угу.
Позастелювали вже.
Ну, а коленвал вкладиші не трогали, да?
Ні.
Не дивились вообще?
Ну, він отлично, просто що поршнева вже була цього, блядь.
Коптів.
Е, ми розібрали цього. Там просто поршенька.
Телепались вже, протерті.
Да.
Я понял. Так, педалька одна, да, тут тільки.
Да. Ну, не бачиш, вже нічого, нема ніяких звуків, як включаєш.
Ну да, наче нормально.
Вал упора.
Ще подивитися по сцепленню, під, підвести трошки. От. Тому що чуть-чуть ри, ри, ричить чуть-чуть.
Боже, корзина вон валяється, та що я.
Так, в принципі, не сильно роздолбано.
Що ми зняли, бля.
Так, вон лапки. Одного болта немає, бачили?
Де?
Воно вискочив чи що.
А, те, та ж не ролі не грає.
Не грає? Угу.
Ну, то треба туди лізти, дивитися, той зазорчики подводить. Такий дракон оце, хлопці. Капець, звісно. Але бачите, заводиться. Помить його треба, бо він весь в пилюки. Капець, звісно. Ну, це нормально. Це теж нормально. Так, де компресор? Так, трошки обороти якось набирає він странно. Але набирає. Тут є маленька така щелька, треба буде підтягнути, попробувати цю сторону. Тут, в принципі, по лонжерону все гуд. А от по движку трошки є щось. Тут не знаю, треба подивитися, буде теж все передивлюватися. Не знаю, що ви скажете, кажіть. По ціні тисячу двісті просять. УЄ. Ох, чуть не вбився. тисяча двісті УЄ, плюс доставка мені ще. Короче, не знаю, плюс куча роботи мені. І за ті самі гроші я не продаш, мабуть. Потім що ще, дивіться, колектор бачу лопнувший. Навірно, не буде видно, чи буде видно сюди мої пальці. Блін, лопнувший треба варити. Якщо завариться. Це метал же вроде би. По колектору. Тут запливить. Непонятно откуда. Вроде впускний колектор. Чи откуда воно йде? Ну, наче десь зверху тече. Що тут може бути? Нічого. Ай. Ну, випускний буває, от, якщо форсунка лє. Ну, коротше, треба дивитися цей циліндр. Тут вроді затягнуто. Надіюсь. Ну, не знаю, що робити. Сейчас ще побалакаю, якщо да, то да. Якщо ні, значить тоді ні. Ну, такий він. Страшнуватий парень. Сцеплення трошки ричить, ну і, і в мене там ричить. Но корзина вроде нова. Давление двойка. Або клапаном піднімати його, або не займати. Значить все. Попробувати ще раз завести. Давайте ще раз попробуємо. Без декомпресора.
Блін, маса. Маса. Опа. Поїхали. Блін. Що, клеми зняти чи що? От ти йокерний бабай. Та ні, клеми надіті, блін. Тільки ж такі клеми, що... Що капець якийсь. Та ну його в баню з цими клемами, блін. Треба зажимать клеми, короче. Закрыть тоже. Надо уме- уметь закрывать. Ну, в общем, так вот, мужики. Кажіть, пишіть. Трактор хороший, конечно. Але роботи з ним ще більше. Так що не стоїть гратися. Можливо, хай хтось інший його бере. Да крутить. Добре, до нових відео, до нових зустрічей. Всім добра, миру. Хай все буде добре.